Цієї осені в черговий раз збільшилася інтенсивність обстрілів Російської Федерації по наших містах, тож спричинило відключення світла. І це тягне за собою загрозу безпечності харчовим продуктам, починаючи від виробників і закінчуючи вже магазинами, які надають продукцію кінцевому споживачу. Чинним законодавством визначено, що кожен суб'єкт господарювання має перш за все дотримуватись ланцюгу, холодового ланцюгу. Коли вимикають електроенергію, то не вживають ніяких заходів, чим спричиняють велику загрозу для населення. Потенційно маємо отруєння. Хотілося б звернутися до мешканців міста та області, щоб вони самі себе унебезпечили від таких продуктів. Звертати увагу на те, в яких умовах зберігається продукція, які вона має органолептичні показники. Звертати увагу на запах, колір, консистенцію. Якщо то продукція заморожена, вона має бути заморожена. Якщо вона вже дефростована, то повторно її заморожувати не можна, це небезпечно. Тому на всі ці речі необхідно звертати увагу. Що стосується питної води, яка теж має велике значення для життєдіяльності людей, то слід зазначити, що спеціалістами Головного управління Держпродспоживслужби було комісійно обстежено тридцять шість пунктів водопостачання, це як централізованих, так і нецентралізованих. Нецентралізовані мається на увазі це пункти розливу води, колодязі. За лабораторними результатами відхилень не зафіксовано.